У Польщі вчитель відкрито принижував українських дітей, називав їх покидьками, лякав, що вони не складуть іспит, висміював за польські соцвиплати.
Nie zdam egzamin, bo jestem z Ukrainy, tak?
Nie.
No pan tak powiedział.
Nie. Że jesteś swołocz. I będziecie zdawać następnym razem egzamin, na pewno nie zdacie.
Dlaczego?
Ponieważ udowodnię wam, kto to jest Polak.
І у результаті один з польських учнів почав провокувати українців звуками вибухів, а після уроків старшокласники просто набили наших підлітків дорогою до школи під крики образливих слів про Україну. Один хлопець із зламаною ключицею, в іншого підозра на струс мозку. Напад зупинила випадково перехожа. Мати спершу навіть не змогла зареєструвати заяву в поліції, тільки наступного дня її прийняли. Школа ж не покарала ні вчителя, ні нападників. Ось вам європейські цінності. Поки українські діти терплять ксенофобію і побиття, частина польської системи робить вигляд, що все нормально і відповідати нікому не треба.